Вітаю! Мене звати Олександра Ясенєва. Я музичний керівник та керівник театрального гуртка «Казкарик» закладу дошкільної освіти ясел садка No 100 «Гармонія» Запорізької міської ради. Сьогодні я хочу вас познайомити зі своїм чудовим помічником. Він не тільки розвиває творчі здібності дошкільнят, а ще він розважає та відволікає дітей під час повітряної тривоги в укритті. Знайомтесь, Килим Байок – простір творчих ідей.
Мета розвиваючих ігор з використанням великого килиму байок. Розвиток уяви та креативності. Мовленевий розвиток. Розвиток соціальних навичок. Розвиток логічного мовлення. Гра «Міні-театр». Створіть маленький театр за допомогою липучок з персонажами. Діти можуть виставляти свої казки і дивитись їх. Гра «Маленькі казкарі». Дайте дітям можливість обрати персонажів та предмети з липучками і створювати свої власні казки. Вони можуть розповідати історії одне одному або вам. Гра «Я головний герой». Роздайте дітям ролі персонажів і допоможіть їм створити діалоги та інтерактиви між персонажами. Це розвиватиме їх уяву і комунікативні навички. Гра «Змагання казок». Розділіть дітей на команди і дайте кожній команді персонажів та предмети з липучками. Їм потрібно буде створити якомога більше цікавих казок за обмежений час.
Варіантів ігор з килимом байок безліч. Ось, наприклад, пошук скарбів.
Липучки героїв в приміщенні або на вулиці. Дайте змогу дітям знайти їх та створити власну яскраву казку. Гра «Казкова географія». Виготовте липучки з зображенням місць. Це може бути пустеля, гори, океан, ліс або місто. Діти можуть обирати місця за своїм бажанням та можуть створювати цікаві історії, які відбуваються саме в цих локаціях. Ця гра сприяє розвитку географічних знань та уяви. Ігри з килимом байок розвивають різноманітні навички дошкільнят, починаючи з мовленнєвих та творчих навичок і до логічного мислення та географічних знань. І все це в казковому форматі, який діти обожнюють. На цьому мій відеоогляд завершено. Дякую за увагу! До побачення, до наступної зустрічі!